Вітаю гостей та підписчиків каналу Чарівна магія життя. Залишилось зовсім трошки, через декілька годин дві тисячі двадцять п'ятий рік прийде до нас. Ну, а я кожного з вас обіймаю і кожному хочу сказати, ти найкраща у світі людина, ти самий лучший в мірі чоловік. І зараз ми з вами поговоримо про декілька важливих моментів, які допоможуть нам покращити своє життя і закладуть основу для успіха, щастя та фінансового благополуччя. Наприклад, ви знали, що в останній день року можна закласти основу для успіху, щастя та фінансового благополуччя на весь наступний рік? А як ви дивитесь на те, щоб за допомогою простого та потужного ритуала залучити достаток та добробут у дві тисячі двадцять п'ятому році сьогодні? У цьому відео я розповім вам, як правильно використовувати енергію тридцять першого грудня та який фрукт обов'язково повинен опинитися на вашому святковому столі. Щоб рік почався і прийшов під знаком достатку, ви коли-небудь, ви коли-небудь помічали, як важливі дрібниці нашого життя іноді саме в деталях і ховається ключ до благополуччя. тридцять перше грудня – день, коли кожна деталь має значення. Це день наповнений особливою енергетикою, яка дозволяє завершити рік на позитивній ноті та підготувати простір для нових можливостей. І ось головний секрет. Є фрукт, здатний не тільки прикрасити ваш стіл, але й стати справжнім магнітом для достатку, удачі та благополуччя. І це ківі. Так, саме цей зелений плід, який багато хто з нас вважають просто смачним та корисним, але він має унікальну енергетику, здатну посилити потоки сприятливої енергії в нашому житті. Чому ківі, спитаєте ви? Ну, по-перше, його зелений колір – символ оновлення та багатства. Зелений колір не випадково називають кольором грошей. Він посилює енергетику процвітання та допомагає налаштуватись на хвилю успіху. А якщо додати до нього потужний антиоксидант, вітаміни, мінерали, які містяться в ківі, то стає ясно, що цей фрукт не лише символічний, а й реальний помічник у створенні благополучної атмосфери. тридцять перше грудня – це день, який дарує нам можливість завершити старе та почати нова, нове. Енергія цього дня спонукає нас позбутися потрібного, позбутись непотрібного, підбити підсумки та закласти нові цілі. Ківі в цей день стає не просто частуванням, а нашим помічником у цьому процесі. І головне – правильно його використовувати. Можна починати прямо зранку, уже використовувати його. І, наприклад, з подяки за все, що вам вдалося пережити і досягти. Навіть якщо рік для вас був непростим, кожна ситуація несла в собі певний урок, а потім увімкніть ківі у свій день. Ну, наприклад, ви можете додати його в ранковий смузі, ну, в дневний смузі, або фруктовий салат. Це символізує те, що ви готові впустити у своє життя свіжу енергію та позитив. Але це ще не все. Є один простий, але ефективний ритуал з ківі, який допоможе вам залучити грошові потоки та достаток у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для цього вам знадобиться три великих і свіжих ківі. Покладіть їх у центр святкового столу. А перед цим від душі подякуйте Всесвіту за все гарне, що було у двадцять четвертому році, що минає, та попросіть, щоб новий рік приніс вам достаток, радість і удачу. Це простий, але дуже потужний жест допоможе вам налаштуватись на позитивну хвилю та залучити сприятливі події. Зверніть увагу на те, як ківі впливає на вашу енергетику. Якщо ви будете тримати його в руках, ви відчуєте, як напруга йде, на зміну йому приходить спокій і впевненість. Цей фрукт буквально заряджений силою природи, яка допомагає справлятися з будь-якими життєвими труднощами. Цей день, коли Всесвіт немов дає нам чистий лист, щоб ми могли написати на ньому свої мрії, плани та бажання. Цей день просочений особливою енергією завершення та нових починань. І ківі стає важливим елементом цього чаклунства. Але чому саме він? Чому саме цей фрукт допомагає налаштувати енергію вашого будинку та залучити благополуччя? Секрет ківі в його гармонійній природі. Його зелений колір символізує зростання, оновлення та достаток. Зелений колір – це колір процвітання, який залучає грошові потоки та допомагає створити баланс у житті. Але крім кольору, ківі має унікальну енергетику, яка здатна очистити простір від будь-якого негатива і наситити його світлою енергією. Якщо ви хочете, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком ваших перемог та успіхів, використовуйте ківі як провідник позитивних вібрацій. Ви можете почати свій ритуал з ківі ще до наступу Нового року. Протягом дня тридцять першого грудня приділіть кілька хвилин для того, щоб налаштуватись на позитивну хвилю. Візьміть ківі до рук, зосередьтесь на своїх мріях та бажаннях, які ви хочете реалізувати у новому році. Уявіть, як світла енергія заповнює, заповнює вас, очищаючи від старого та даючи сили для нового. Ківі також допомагає і наводить гармонію в будинку. Якщо в вашій родині є напруга чи якесь непорозуміння, увімкніть ківі в меню святкового столу. Цей фрукт сприятиме відновленню енергетичного балансу між людьми і допоможе покращити стосунки і зміцнити взаєморозуміння. А ще краще проведіть невеликий сімейний ритуал. Розділіть три ківі між усіма членами вашої родини, щоб кожен зміг відчути єднання та підтримку. Чи знаєте ви, що ківі може стати не тільки символом достатку, та справжнім талісманом удачі? Якщо вам потрібно, чи у вас якась важлива подія, чи ви хочете залучити усіх носити з, ем, собою шматочок шкурі ківі, він працюватиме як енергетичний щит, захищаючи вас від негативу та допомагаючи досягти поставленої мети. А якщо, наприклад, підписання контракту чи початок нового проєкту, обов'язково візьміть з собою невеликий шматочок шкірки. Це допоможе привернути успіх і впевненість у собі. Але магія ківі не обмежується тільки енергетикою. Цей фрукт має реально фізичні властивості, які допомагають вам бути здоровим, бадьорим та повним сил. Він, як ми вже казали раніше, багатий вітамінами, антиоксидантами та калієм, який підтримує ваше здоров'я, покращує імунітет і навіть допомагає справлятися зі стресом. Так, включивши ківі у свій раціон, ви отримуєте подвійну користь – енергетичну та фізичну. Для тих, хто хоче покращити відносини з коханою людиною або відновити ранкову гармонію, існує ще один простий, але дуже потужний ритуал. Заваріть зелений чай, додайте в нього по частці ківі, поки чай наповнюється, настоюється, зосередьтесь на своєму бажанні зміцнити ваш зв'язок. Ну, а далі скажіть про себе. Ківі наситить нас любов'ю і взаєморозумінням. Нехай гармонія повернеться в наші серця. Ну, а далі поділіться цим чаєм із своїм партнером, і ви помітите, як відносини стають теплішими та довірительнішими. Ну, а тепер уявіть собі святковий стіл, прикрашений яскравими фруктами, свічками та зеленими акцентами. В центр столі, в центрі столі, стола лежать три ківі, символ достатку та процвітання. Кожен гість відчує затишок, радість і тепло. Це не просто свято, це ритуал, який наповнює ваш будинок світлом та гармонією. Ви програмуєте простір навколо себе на успіх та на благополуччя. Ну, а якщо ви хочете посилити, посилити дію цього ритуала, поєднуйте ківі з іншими елементами зеленого кольору. Це може бути зелена скатертка, серветки або декоративні елементи на столі. Посилить потік енергії, який приверне в ваш будинок щастя, здоров'я та достаток. Коли справа доходить до зустрічі Нового року, важливо пам'ятати, що кожна деталь має значення. І у цей день, тридцять першого грудня, це не просто дата, а день, який задає тон усьому наступному року.
Та ківі, про який ми з вами говорили, стає не просто смачним елементом святкового столу, а й справжнім символом залучення успіху, процвітання та гармонії. Проте його вплив виходить за межі звичного розуміння, як же вам правильно використовувати магію ківі. На всіх рівнях вашого життя, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став дійсно особливим, перше, що потрібно зробити, щоб використовувати ківі з максимальною користю, це правильно його розташувати. Поставте три великі ківі на середину святкового столу. Вони стануть не лише прикрасою, а й енергетичним якорем, який притягне в ваш будинок позитивні вібрації. Коли ви розміщуєте ківі, подумайте про те, що ви хочете бачити у новому році. Мрійте, адже цей день – момент, коли ваші наміри набувають сили, але не зупиняйтесь лише на прикрасі столу. Увімкніть ківі у святкове меню, зробіть із нього легкий десерт, додайте у салат або прикрасьте їм закуски. Коли ви вживаєте ківі, ви немов в себе, ну, впитуєте в себе його потужну енергетику. Це допоможе вам почуватися впевнено, енергійно і відкрито. До нових можливостей є ще один цікавий спосіб посилити енергію ківі. Візьміть невеликий шматочок його шкірки, загорніть його в чисту білу тканину і покладіть у свій гаманець. Цей талісман буде працювати як магніт для грошей та фінансового благополуччя. Якщо ви будете носити його з собою, то помітите, як ваші справи починають йти вгору. Грошові питання вирішуються набагато легше. Але важливо пам'ятати, що через три місяці шкірку потрібно буде замінити, щоб оновити її енергію. тридцять перше грудня – це не тільки день магії та час очищення. Якщо ви хочете увійти до нового року з легкістю та без вантажу минулого, проведіть очищаючий ритуал з використанням ківі. Розріжте фрукт на дві половинки, кожну з них використовуйте, щоб подумки зібрати весь негатив, який накопичився за рік, що минає. Уявіть, як все непотрібне входить у ці половинки. Після цього викиньте їх у проточну воду або закопайте в землю, подякувавши обов'язково Всесвіту за допомогу ківі. Також можна використовувати для зміцнення здоров'я. Цей фрукт багатий на вітамін С, який підтримує імунітет, а також антиоксиданти, які допомагають організму боротися з наслідками стресу. Тому, вживаючи ківі перед сном, ви покращуєте якість свого сну, а сни стануть яскравими і приємними. Ну а ранок можна починати з гарного настрою, весь день пройде на позитивній хвилі. Не забувайте, що тридцять перше грудня – це ще й день спілкування. Проведіть його з сім'єю чи близькими людьми. Якщо між вами були якісь непорозуміння, сварки, ківі може допомогти налагодити відносини. Зелений час з часточкою ківі, приготовлений з любов'ю, стане символом примирення та гармонії. Коли ви подаєте, попросіть, щоб він наповнив ваші відносини теплом і взаєморозумінням. Якщо у вас є діти, увімкніть їх у процес підготовки до свята. Поясніть їм магічне значення ківі, розкажіть, як він допомагає залучати удачу та радість. Разом прикрасьте стіл, приготуйте десерт з цим фруктом. Це стане не тільки веселим заняттям, та й допоможе створити атмосферу затишку та довіри в будинку. Ну, а як бути з тим, що хто хоче залучити кохання в своє життя? Якщо ви мрієте зустріти свою другу половинку у двадцять п'ятому році, то є особливий ритуал. Візьміть, розріжте ківі, з'їжте його у тиші, зосереджуйтесь, яким ви бачите своє майбутнє, свого партнера. Уявіть, як ваші енергії з'єднуються та притягуються один до одного. Ось такий простий ритуал допоможе вам відкрити серце для нових почуттів та створити умови для зустрічі з особливою людиною. Зелений колір ківі також захищає від негативної енергії. Відчуєте, що навколо вас надто бага... Відчуваєте, що навколо вас надто багато негативної енергії, ну, напруги чи недоброзичливості, просто покладіть ківі на робочий стіл або у кут кімнати.
Він працюватиме як енергетичний фільтр, очищаючи простір та наповнюючи його світлом. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як правильно завершити цей день, щоб магія ківі спрацювала повною мірою. По-перше, приділіть свій час внутрішньому стану. Подумайте про те, що ви хочете залишити у році, що минає. Можливо, це неприємні спогади і образи або розочарування. Уявіть, як все це залишає вас, несучи з собою негатив. Потім візьміть ківі, розріжте його і уявіть, що з кожною з'їденою часточкою ви випускаєте, ви впускаєте в своє життя світло, радість, нові можливості, достаток <clears throat> та достаток. Перед боєм курантів виконайте невелику практику подяки. Візьміть одне ківі, яке лежить на вашому святковому столі, та подякуйте йому за те, що воно допомогло вам тягнути в дім благополуччя. Потім подумки висловіть подяку за все, що у вас було в двадцять четвертому році, та зробіть крок назустріч новому року з відкритим серцем. Цей акт подяки посилить енергію та допоможе вам почати рік із позитивним настроєм. Ну а якщо ви хочете посилити дію ківі, додайте до цього ритуалу кілька інших елементів. Наприклад, використовуйте свічки зеленого або золотого кольору, які символізують процвітання та успіх. Запишіть на папері свої заповітні бажання, згорніть лист у трубочку і покладіть поряд з ківі. Цей простий жест створить потужний енергетичний канал, що з'єднує ваші мрії з енергією Всесвіту. Не забувайте, що сила ківі поширюється не тільки на ваше оточення, але й на вас особисто. Якщо ви хочете залучити до свого життя кар'єрне зростання або нові можливості, візьміть невеликий шматочок шкурки ківі і покладіть його в кишеню чи сумку. Це стане вашим особистим амулетом, який буде супроводжувати вас у ваших важливих починаннях протягом усього року. Якщо ви хочете досягти успіху в тих або інших моментах життя, обов'язково носіть шкуру з собою в день зустріч. Також, якщо відчувати, відчуваєте, що у вашому будинку накопичилось багато негативної енергії, то ківі тут прийде на допомогу. Покласти один плід у кут кімнати або поряд з дверима, щоб він працював як фільтр, очищає простір, очищаючи простір. Через кілька днів ви помітите зміни. Замініть його на новий, а використаний фрукт утилізуйте, подякувавши за виконану роботу. Така ось проста практика допоможе створити у вашому будинку атмосферу затишку та спокою. Ну а перед тим, як лягти спати в цю чарівну ніч, приділіть час візуалізації. Уявіть, як ви вже живете в двадцять п'ятому році в своєї мрії, як ви оточені успіхом, радістю, достатком. Візьміть ківі в руки та відчуйте його енергію. Це ваше нагадування про те, що ви можете досягти всього, про що ви мрієте. Якщо налаштувати, якщо налаштуєте на правильну хвилю, друзі, тридцять перше грудня – це день, коли навіть маленькі дії мають велике значення. Тому використовуйте енергію ківі, щоб залучити в своє життя гармонію, кохання і процвітання. А щоб посилити ефект, у коментарях прямо зараз напишіть: «Я вдячна за все, що маю, і з радістю впускаю в життя щастя, достаток та успіх у дві тисячі двадцять п'ятому році». Ось не полінкуйтеся і напишіть прямо зараз, ставте лайк цьому відео, щоб підтримати мій канал та залучити ще більше позитивної творчої енергії. Обов'язково поділіться цим відео своїми близькими, рідними та друзями. Нехай вони теж дізнаються, як зробити двадцять п'ятий рік по-справжньому особливим. З наступаючим новим роком, нехай цей рік принесе вам усе, про що ви мрієте і бажаєте. Всіх вам мислимих і немислимих благ. До зустрічі!